Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, це я дрожжі підробила сухі, щоб вони хутче почали ворошитися. Тут трошки столова ложка цукру, чайна ложка з чубком дріжджів і 3 ложки муки. Це в мене молоко перегін. Воно тепленьке, що воно молоко перегонила. Ось так. Ігор, на, постав кружку туди на мивальник. Багато місити не буду, а трошки замішу. На склянку, я думаю, хватить. Так. О, що саме головне забула. Так, о Боже. Так, 2 ложки столової горілки. Зараз я подивлюся, чи я ще буду доливати молоко, чи ні. Напевно, що ні. Щоб свіженькі були. Завтра можна і чебуреків розжарити. Ой, роздяла. Замішуємо тісто.
Що ти?
М? Спати хочу. Так, віляла 4 ложки олію і вимішуємо тісто тепер. Я просто змісила муку в тісто, а тепер вимішуємо олій. І зараз вимішуємо з олієм тісто і оставимо, хай воно Підходить. Ось. І як підійде, тоді будуть у нас ті біляші. Іванко захотів біляшів. Хай будуть біляші. М'яско я вже перебила в своєму зеленому блендері. Тому більшому, не тому маленькому, а тому великому. Що на 4 ножі. Хороша річ. Хоч там всі казали, що до першого використання, але хто має можливість, можете купити. Тільки якщо він сам загрівся і виключився, то не викидайте. Він остигне і буде благополучно далі працював. Ось так. А я зараз вимішу і оставлю, піду попораю худобу. Прийду, воно якраз же підійде і будемо смажити наші біляші. О, тісто м'ягеньке робиться. Бо так я його замісила трошки, вроді би так як густіше було. Ну, з олією розраховуйте, що треба додати, щоб воно було рідше. О. І усьо. І буде вам смачно. Ось так. А поки місь пауза, а вже як буду робити, тоді вам покажу. Так, дівчата і хлопці, ще такого мені не було. Відкрила нову пачку дрожджів, поставила, щоб вони набухли, так як весь час все робила. Но дрожджі ні бе, ні ме, ні кукуріку, як то кажуть. Ось. І не ворушиться. Перемісила його содою і буду пекти на соді, бо ті дрожджі такі самі, друга пачка, як і ті, що я відкрила і разом купляла. То я вже й навіть других не додавала. Ось. Так що якось так. І будуть в мене не такі біляші, як треба. Ну нічого. Які будуть, такі будемо їсти. Аби всі здорові були. Ось олія гріється. Я зробила біляші. І такі то справи. Буду робити і буду смажити. Фарш, як я готувала, у мене фарш козиний. Ось з малих козенят. Перебила в блендері, цибулі багато дала, трошки ще води доляла туди, перемішала і зробила таке сочне, гарне. Ось, щоби було смачно. Так.
О, ось так. Такі біляші в мене. Три штуки. На пательню роблю. Ось тісто дуже ніжне, гарне, но через те, що дрожджі погані, тісто не таке пухке, напевно, буде. Ну, я соди додала. Ось, думаю, що повинно бути смачно. Ну, зараз подивимося. Сода повинна дати результат. І вони повинні би бути пухкі, але ж не настільки, не такі, як на дріжджах. Ось такі то справи. Ось так я зліплюю. Тоді ось таку розплескую. Ось, щоб вони були плескатенькі. І будемо жарити. Ну, а що робити? І таке буває, бачите. От і покажу вам, то там писали. Все показуєш тільки, що вдається, все вдається. Є по-різному. В житті, як на довгій ниві. Всякої. Сирих дріжджів не маю, свіжих, живих, а сухі. А вони нікудашні, хоч і свіжі куплені. Так що ось таке то. І таке буває в житті. Ну, не знаю, бачу, бульбашки трошки женуть. Побачимо, як буде. Ось таке то діло. Ну, зараз посмажу, багато їх не буде. Ось, бо я й багато не місила. Лучше знов свіженьких зробити. О, фарш постоїть в холодильнику, ніц йому робитися не буде. Може, завтра будуть чебуреки або так, що побачу. О. Там буде видно, аби люди здорові. А ми раду всьому дамо. Ось. Так, тебе поки місь положимо. Не буду розплескувати, бо не маю куди. О. Ну, як сказати, вони то не є зовсім такі, що не ворушаться. Ну і не такі, які би мали би бути. Я би хотіла, щоб вони були пухкіші. Ну, але то таке. Це все життя. І в житті всяко по-різному є. Як сказати, досить непогано підростають на соді, і за це Богу дякувати. Так що якось так.
Зараз посмажу, тоді покажу, які вийшли. Так, біляші я пожарила. Не треба казати, що вони чорні. Вони досить гарні, руденькі. Ось. Ви знаєте, якщо чесно, я думала, що вони пропащі будуть. Подивіться, які. Ви бачите? Вони такі вийшли, як ото на ринку продають. Що, Іван, переоцінив трошки себе. <laughs> Ну, їх вже тут всіх нема, це факт. Яке ніжне тісто вийшло, які вони м'ягусінькі вийшли, бачите? Супер. Чого дрожджі не хотіли робити, не знаю. Ну, але кінцевий результат вийшов шикарний. Це рибка дожарюється. Біляші вже всі пожарила. Дуже смачні. Дивіться. Бачите, і назад вертаються. Так що. Ой, то печуть, то останнє. Ага. Так що, якщо дріжджі погано роблять, додайте соди. І вийде у вас все шикарно. Які ж вони смачні. Запрошую на біляші. Горілку я додаю для того, щоб вони олію не натягували. Бачите, всередині олію нема. Тісто гарне. Так що ось таке то діло. Хто буде готував, всім смачного, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Але смачні. Всім па-па.